А хто знає, де це такі краєвиди у нас класні? Хто здогадається?
На полі.
До лісу їдемо. Як грибів нема, то зловиш, бо це вже ти мене до лісу тянеш. От ми вже в лісі. У нас йшли гарні дощі, але поки що не бачимо нічого. Ще навіть, як то кажеться, мухомори не бачу. Юра поїхав, я зістрибнула. Ми, як завжди, рухаємося <laughs> одними тими самими місцями, одною тією самою дорогою. Зараз я його наздожену. Він зупиниться. Сподіваюся, сьогодні буде без пригод. Акумулятор не сяде. Ну і, звичайно, хочеться, щоб щось знайшли. Хоча казали ще сьогодні зранку Юрі, що, каже, десь їздили позавчора, вчора, кажуть, немає. В одне місце, в друге місце. А в мене Юра каже, та я вже просто заскучав. <laughs> То так, виїхали, подивимося. Просто проїдемося. Я так підозрюю, що довго ми сьогодні в лісі не будемо, тому що ось уже скільки йду, немає абсолютно нічого, взагалі нічого. От просто тільки помітила, що ну, вже до закінчення липень і ліс починає вкриватися свіжим уже пожовклим листям. Якось так все швидко. Швидко, швидко, швидкоплинно. О, це саме перші мухомори, які побачила, відколи йду. У нас на такі кажуть оманливі опеньки. Кущиком біля пеньочка. А з грибів ні тобі ні гриба, ні тобі ні бабки, ні тобі сироїжки. Один грибочок на весь ліс. Це Юра.
Прекрасно, правда?
Прекрасно, нічого не скажу.
Хоч грибів немає, але запах цей в лісі. Тихенько, комарі не дуже кусають.
Ще тебе не дуже кусають?
Не. Ну, грибів нема.
Немає взагалі нічого. Ти бачив взагалі нічого.
Тому пару сухеньких бачу. Так нема.
І що?
Нічого, прогуляємось, ти поїдемо.
Це вже каже Юра, що ще пурхавочки лізуть, аж набачила. Аж саме. Оце такі малесенькі, саме малесенькі пурхавочки. О, і знов кругом пенька. Оце такі. А бачив кругом пенька, як поросли ці?
Що?
Кругом пенька ось як поросли.
Я бачив дикі ці опеньки.
Дикі. <laughs> Каже Юра, дикі опеньки. Підманки. Нема. Нема, а де взяти?
Диви, скільки опеньків.
Ага.
Ріж.
Да. Ти, ти будеш їсти?
Краса.
Спеціально для, спеціально для тебе зготую.
Ні, я знаю, кому завести. Порхавки збирай.
Та ну. Може, це таку туди в ту соснину піти, може там є ці, як їх. Скажи мені, я скажу.
Слимаки.
Не слимаки, як?
Ну я на них слимаки кажу, маслята.
Маслята, да. Може, це маслята є?
Я їх не люблю.
То що, як ти не любиш, то не йти?
Сироїжечка, о, це грибочок, білий гриб. А маслята, бабочки — це слимаки. Нема.
Таки чимчикуємо в соснину. Тільки Юра вперед, а я взаді. Бо ще по лісі хожу без нього, а тут боюсь.
Боюся.
Тут я, тут я боюся, тут можна загубитися. А тут вужа немає.
Хм. Тут крокодили лазять, не то що мужик. Ти вон під тим деревом. Там є маслята. Пішли.
Да.
Да.
Давай веди. Колись по ялині, по соснині босими ганяли, ніяких вужів не боялася. А це
Все, далі я не пройду.
<laughs>
Там під деревом точно якимсь є маслята. Але я туди не піду.
треба обійти.
Бачиш, ось де якась звірушка бігає, бачиш, яка дорожка під гілякою. Сюди, сюди, бачиш, вон до гоп. Це точно вуж.
Юра,
О, знайшов, диви.
Що?
Тільки він висох.
Хто?
Диви, маслято.
То не масляточок.
А що?
Де ти масляточка на такій ножці бачив?
То це він всох. Ей, які молоді сосни. Кедри.
Одним словом, і маслят не видно. Зато в соснині інші мухоморки. Мухоморки. Так, що ж я його буду далі йти? Якщо немає, треба вертатися. Бо Юра вже не пішов, а я ще десь іду. Зараз заблукаю. Чогось ця соснинка, такі ці нижні гілячки. Геть сухі без листя, а туди доверху ще зеленіє. Чи це воно так має бути? Ялини то стоять зелені. О, ще маленькі які. Так, все, вертаюся. Немає чого ходити і по соснині. О, ще ми з порожнім відром з лісу ні разу не виїздили. А сьогодні не бувало.
Виїздили, бувало. Ну ти одну сироїжку знайшла.
То вона червива.
Але ж, знаєш, яка проблема? Я ж тобі казав, я поки в ліс не поїду, поки ти мені нового акумулятора не купиш. Ну, будемо пробувати з
<laughs> О, берк і завівся. Що вам сказати? Щоб сказати, що зовсім порожнє відро буде, то вже не зовсім. <laughs> Ще таке одного, однесенько, малесенько, ось такого підберезовичка знайшла. Проїздили з трактора, його набачила. Кажу до Юри, зупинися, я щось бачу. Зупинився, ось таке красення набачила.
Це ще треба було мені знайти норищу лисяча. І до того ж він тут жиє, тому що свіжо, надерто свіжо. І сліди свіжі, як заходить. Бачите, де жиє? Бачиш? Лис! І сліди свіжі, не борсук.